Отже, народ, відео, яке я вам обіцяв по дефектам, багам, поломкам проектора майже створене, і воно буде розділене на дві частинки. Чому? По-перше, воно вийшло досить довгим, не всім по кайфу дивитись 25 хвилин і прям засвоювати інформацію. А тайм-коди ставити на кожні 20 секунд, ну, також не дуже для людей. Значить, перша частина – це буде ознайомлення з кожною запчастинкою проектора, як LCD, так і DLP. Ви одразу будете розуміти, коли я буду казати про поломку, що це, плюс-мінус, скільки вартує. Це досить корисний відос, але він досить скучний, заснятий на одному от ракурсі, на одному столі, ну таке. В другому відосі будуть прикольні фішки, будуть отакий пульт, який я буду використовувати, він указка як лазер, тобто він можна керувати їм отак. Ну, це просто зручно. Буде завішений екран, ви бачите ось тут такий стенд, де як ти тут завішаєш, а все дуже просто. Одна ланка вставляється ось сюди, він ширше становиться, інша вставляється ось туди. Він стає 2-метровий в ширину, 2-метровий в висоту, ви бачите, він набагато вищий за мене. Ось так, фоткою зі своїм кінтом. І це дуже зручно, легко завішати екранчик, все компактне, воно все збирається, розбирається, ну прям повний кайф, особливо для тих, хто хоче дивитись з екраном, але не хоче кріпити на стіну, бо жінка потім просто вб'є. Тому записав для вас цей вступ, щоб ви розуміли, чи потрібен вам той відос, чи не потрібен, бо коли ви його включите, а там буде проєктор складається, матриця виглядає ось так. Проєктор LCD має діод, проєктор DLP має лампу. Ну, і ви розумієте, що, ну, наче вам це і не потрібно, ну і не дивіться. А для тих, хто справді полюбляє проєктор, подивіться, можливо, ви побачите там щось цікаве. А як ні, блін, 10 хвилин більше на туалет витрачаєте, ну серйозно. Ну що ж, вітаю народ. Відео, яке я і обіцяв. Це відео не про ремонт, не про розбір проектора. Перша його частина – це ознайомлення з кожною запчастинкою найважливішою в проекторі. Потім ми перейдемо до багів, до дефектів, до всього цього, що можна. На відео я буду трошки замовлятися, того що все пишу якби в один дубль, і просто ділюся з вами своїми думками. Дивіться, це в нас кришечка, тут є шлейф, бажано не смикати. Які можуть бути баги по кришці? Не працює кнопка, це проблема не кришки. Якщо вона у вас фізична, це проблема на матриці. Якщо не працює сенсор, це вже під'єднаний шлейф. Або якщо нема кольорової індикації. Далі переходимо в свята святих, це в нас материнська плата.
З неї можуть бути що завгодно: ребути проектора, различні програмні баги, фізичні баги, глюки автофокусу. Дуже багато поломок зв'язано з нею. Це в нас матриця. Покажу вам її на цьому прикладі. На прикладі новенької матриці. Ось так вона виглядає. І це в ідеальному стані матриця, ще заклеєна. І мені недавно написала людина, сказала, значить, є вигорання на матриці, я точно знаю, що з самою LCD-панелью, він має на увазі ось це якби скло, все нормально, але потрібно відірвати поляризаційну плівку, наклеїти нову. Чесно, про таке ніколи не чув, не знаю, як тут що відбудеться. От мені людина написала, я цим з вами поділився. Ось так виглядає матриця, а ось так виглядає захисне термоскло. Тобто тут встановлюється матриця, а з якого боку в нас? З цього боку в нас знаходиться яскравий діод. Тут ставимо матрицю, тут ставимо захисне скло, і скло пропускає промені діода, але затримує всю гарячу оцю енергію, приймаючи на себе. Які бувають моменти по склу? Людина його зняла, поставила, поміняла, поставила назад, проектор згорів повністю за 3 дні. Чому? Все дуже просто. Темна сторона, як буде видно на... Ага, вона просвічується. Ось темна сторона. І ось у нас дзеркальна сторона. Розумієте, да? Одна відбиває, інша накопичує. Тобто ви розвернули не тою стороною, ця термоскло починає працювати як лінза. Просто випалює матрицю. Далі у нас іде, я навіть трошки знімлю, так воно виймається, бо я все розкрутив. Це в нас іде плата живлення. Ось так вона виглядає. І з нею буває купа приколів. Ось вона дуже часто страждає у ваших проекторах. Особливий сценарій, коли вона страждає, це ви працює проектор, ви його виймаєте з дроту, висмикуєте одразу з розетки, не вимикаючи, не програмно, ніяк. Потім знову втикнув вже кабель в розетку і знову засмикуєте його в проектор. По-перше, тут створюється іскра, коли під напругою провод вставляється в проектор, ця плата дуже легко може полетіти. По-друге, коли він не завершує свою роботу, коли він завершує, він ще трошки крутить вентиляторами, він викидає залишкове гаряче повітря з корпусу. Коли ви його висмикуєте, він цього не робить. Це саме, якщо ви проектор у вас підключений в розетку, ви його не вимикаєте, а просто щолкаєте рубільником. Це точно пошкодить або плату живлення, або навіть материнську плату. І такі випадки в мене є. Також з дефектів плати живлення буває, що вздуваються ось ці банки.
Їх, звісно, можна замінювати, але це дуже проблематично. Нова така плата живлення коштує, здається, 900 гривень чи 800, чесно не пам'ятаю. І ну, доцільніше замінити її на нову, а не просто міняти ці баночки. Що ми ще не розглядали? Вентилятори. Вентилятори також важливо, щоб вони були правильною стороною, бо якщо ви його вийняли, потім розвернули, всунули, проектор у вас точно згорить. І вентилятори бажано, звичайно, чистити хоча б раз в півроку. Взагалі, якщо у вас є такий проектор, він чудово працює, недостатньо просто зняти ось цей фільтр, подмухати на нього, побити його і сказати: все, я проектор почистив, бо ось цей поролончик я пробив, чи промив, чи що з ним хто робить. До речі, цей поролон вологи не дуже боїться. Тобто, якщо ви його промили, потім гарно просушили на сонці, все нормально з ним. Якщо ви його промили, вставили назад, габелла вашому проектору. Це з важливих запчастей. Там всередині знаходиться діод. Якщо він тухне, перегорає, він просто замінюється. Тобто він знімається з радіатора, там іде металевий радіатор, новий вставляється діод, припаюються два проводочки, далі все працює. Якщо у вас DLP-проектор, нормальний, великий, не якийсь там маленький портативний, у вас іде ось така лампа. Вони бувають з круглими кінчиками, з квадратними, різні моделі, різні лампи. Ця лампа набагато яскравіша за діод. В неї ще йде такий ламповий кожух. Якщо я його знайду. Так, я його знайшов. Ось тут іде система дзеркалу, тут ідуть всі оці, вона сюди вставляється. Ось так це все виглядає. Чому я вам показую це, чому я вам про це все розповідаю? Тому що далі ми підемо по проблемам, і я буду робити посилання на кожну запчастину. І ви зможете зрозуміти, коли вам потрібно замінити матрицю, коли вам потрібно замінити ось це захисне скло, спойлер. Вони завжди замінюються в один момент. Бо матриця вигорає, якщо вона вигорає швидше, ніж за рік, так, можливо, можна замінити тільки матрицю. Але в усіх інших сценаріях у цього також є вироботка. Здається, що воно там приймає, а ніфіга. Воно замінюється разом. Такі матриці коштують плюс-мінус 1900 гривень, там плюс-мінус 50 гривень від курсу. Такі скло може коштувати від 400 до 500 гривень. Вони замінюються разом. Звичайно, якщо хочеш зекономити, міняєш тільки матрицю, на те надієшся. Далі матрицю я вам показав. А що, якщо у вас DLP-проектор? Тоді у вас немає матриці як такової. У вас є ось такий DMD-чіп. Ось так він виглядає. Це від DLP-проектора. І цей DLD-чіп, я спробую вам його показати на цьому, він має, ну от на цій поверхні, він має десь 10 тисяч мікродзеркал. Вони менші за точку. І якщо ви бачите, на відблисках, то на конкретно цьому чіпу є таке, як зоряне небо. Як це виглядає, я потім покажу на проєкторі. Це дає білі точки. Тобто, якщо у вас на DLP-проекторі білі точки, їх багато, вони в одному місці, дуже велика вірогідність того, що цей DMD-чіп здох. Його вартість може варіюватись від 1500 до 4000, і це я кажу ціни по Китаю. Коли мені на сервіс приходить проектор, наприклад, DLP, я одразу замовнику кажу: ось у вас така модель чіпа, ось ціна в Україні, скидаю вам посилання, там, наприклад, 3200 він коштує. Ось ціна в Китаї, він там коштує 1600, ну або якщо я не можу його знайти, я приблизну ціну кажу. Ремонт буде коштувати однаково, що по Україні за 2 дні я вам роблю його, що з Китаю. Він приходить, я знову ж таки роблю за день-два. Але різниця в часі, ви собі обираєте. Або ви хочете заплатити за цю запчастинку 3000 плюс мій сервіс, і це все за 2-3 дні. Або ви хочете заплатити 1500 з Китаю, почекати, плюс мій сервіс, зроблено. Це важливий аспект на рахунок оцієї DMD-чіпа, тому що в DLP-проекторі також є кольорове колесо. Бо цей DMD-чіп дуже дорогий, кольорове колесо набагато дешевше. Воно там, здається, до 1000 гривень коштує. Лампа також досить дорого вартує, особливо в Україні, в Китаї дуже різняться ціни. Цього колеса в мене немає фізично в руках, але я вам вставлю фоточку. Сподіваюся, я вставив фотку, як воно все виглядає. Цей проектор ми розібрали так, основне, матриця, вибачаюсь, материнська плата, плата живлення, вентилятори, матриця, захисне термоскло, всередині діод. Ось основні компоненти. На рахунок ось цього блока камер сюди ми не ліземо. Або це DLP-проектор, або це LCD-проектор. Саме в блок камер бажано не лізти. Якщо ви розбили лінзу, ви шукаєте заміну не лінзи, ви шукаєте заміну блоку камер. Або ви кидаєте проектор. З першою частиною ми розібрались. Далі будемо переходити до якихось багів, дефектів, ще чогось. Якщо я щось не розповів, будь ласка, в коментарях, а ти забув про ту запчастину, а ти забув то сказати, бо вступ і так досить довгий, буде тайм-код. А, і ще який момент. На рахунок ось цієї шлейфу. Взагалі будь-який шлейф, зараз ті, хто з ноутами, мене зрозуміють. По-перше, ми нічого не виймаємо, не защіпуємо під напругою, бо жопа одразу. Тут Я навіть не хочу про це казати. Якщо тут вставлений кабель, видірнули, защелкнули назад, все, можна казати амінь. І друге, коли ми вставляємо цей шлейф, ми його не обезжирюємо, ми це робимо в таких перчатках. Чому? По-перше, це статична напруга. По-друге, це фігня, звісно. По-друге, це жир на ваших руках. Навіть якщо вони у вас не жирні, ви його тут намастили, защипнули, один з 10 разів буде біда. 9 разів все буде чітко. Наче все розповів, загалом в усіх деталях, що, як, де замінюється. Давайте перейдемо до багів.